Зелені хатинки. Відтоді водяник, виходячи на берег, завжди брав із собою сина. І коли малий трохи призвичаївся, батько дозволив йому виходити й самому. Тільки далеко не забігай, наказували йому вдома. А головне, стережися людей. І водяничок обіцяв стерегтися. На березі росла стара плакуча верба. Вона низько схилилася над ставком, а її гілки майже торкалися води, тому водяничкові було неважко видертися на неї. Тут у мене буде непогана схованка, подумав він. Крізь гілки добре видно по один бік млин, по другий дахи людського села. А мене ніхто тут не побачить, а як і побачить, дарма. Я просто шубовсну в ставок і квити. Водяничок частенько вилазив на стару вербу. Він сідав верхи на гілки, махав у повітрі ногами і тішився, коли налітав вітер і гойдав його. А не було вітру, теж не сумував, гойдався сам. Йому ніколи не набридало сидіти в своїй схованці і спостерігати все довкола. Він бачив, як мірошник і його помічники втягали до млина важкі мішки з зерном, як мірошникова дружина годувала в дворі курей й голубів. Дивився, як дві молоді дівчини полоскали в ставку білизну, як вони полоскали окропом дерев'яну діжечку з-під масла. Він бачив, як сільською вулицею ідуть на роботу хлопці-ремісники, а жінки на базар. Щоранку бігли до школи діти, а по обіді поверталися. Інколи дорогою торохкотіла селянська підвода. Він ще здалеку чув гуркіт коліс. І коли візник ляскав батогом, водяничок цмокав язиком і думав: хоч би мені разочок отак ляснути. Отож на цій дорозі водяничкові завжди було на що подивитися. Але одного чудового дня він просто очі з дива витріщив. Унизу їхали зелені хатки. Три зелені хатки зі справжніми вікнами й дверима, пофарбовані в зелений колір й на колесах. Попереду кожної хатинки Трюхикала мала волохата конячка, а позад останньої, прикутий до неї ланцюгом перевальцем, чалапав великий, патлатий собака з металевим кільцем у носі. Кіньми правили троє чоловіків у крислатих капелюхах. Четвертий йшов поруч із вайлуватим собакою і час від часу підганяв його ціпком. Водяничок дивувався, що бувають будиночки на колесах. Він би залюбки роздивився їх зблизька, але поки малий розмірковував, злазити йому з верби чи ні, зелені хатинки звернули на луку до ставка і зупинилися біля старої верби.